Сумка медика. Дуже зручна, комфортна річ, яка не заміняє рюкзака медичного, але в деяких випадках вона є необхідною, бо є не завжди можливості, щоб повноцінний медик міг вийти на роботу з групою. У кожного бійця є на собі по аптечці. І коли цього є недостатньо, якраз є додаткова ця сумка. Оскільки, як правило, у нас, якщо відбувається поранення, це не одне поранення, а це множинні поранення, і аптечки, як правило, не вистачає на все, тому що дуже часто є уламкові. Тому в, в мене в сумці в даний момент спаковано так. Два ізраїльських бандажа, чотири штуки тампонади без гемостатика, це як додатковий бінт, перев'язочне, турнікети на провсяк, оклюзійні наліпки шість штук, І П П одинадцять – це при отруєнні газом. Я користуюся пластирями ветеринарними, які фіксують замість бандажа. Тобто я використав тампонаду, затампонував, і замість того, щоб мотати бандаж, я фіксую просто цією ветеринарною стрічкою. Дуже зручно, дуже комфортно. Обов'язково плівка, щиточок на око, нософарингеалка, скальпель – це вже моє особисте, бо деколи буває потрібно щось там витягнути, підрізати, але це не є зовсім обов'язковий маркер. З приводу рукавичок. Дехто каже, чи є час на рукавички в тактичній медицині, коли у нас все розлітається, довкола все. Є. Це обов'язкова річ, яка мусить бути. Перше, що ми робимо, коли ми попадаємо до пораненого, ми йому накладаємо турнікет і зупиняємо критичну кровотечу. У нас вже є пару секунд на те, щоб вдягнути рукавички. Вдягаємо рукавички і виконуємо первинний огляд і виконуємо тампонування. Тут ззовні якраз наступне, що я використовую після того, як накладаю турнікет, це тампонаду. Тампонаду я використовую завжди з гемостатиком. Зручність, ергономіка сумки. Вона якраз лягає класно на пояс. Тобто я її ношу в такому варіанті. Отак. І, власне, отак на бік вона в мене завжди і тіліпається. Під цим. І отак і ми йду на вихід. Якщо я маю медичний рюкзак, то я її використовую не по прямому призначенню, я в неї пакую свої речі. Є варіант ще її кріплення до камербандів через моллі. Зручно, вона класно е, змінюється. Тут є перегородки на велкрі.
І вони знімаються, якщо треба зняти, то виймається одна перегородочка, друга. Зручна ручка, дуже міцна. Оці крючочки, до речі, дуже зручно. Навіть в рукавичках, коли в тебе сціпенівші пальці замерзші, воно все одно класно працює. Цей шнурочок, оці от петелечки, до речі, класна теж штука. Я один раз, коли повертався з задачі, мені треба було якось зафіксувати її не на собі, а, а на рюкзаку. То через них я просто прив'язав її до рюкзака та і все. Якраз не завелика, не замала.